А оцей сегмент ринку має шалені борги. Це балансуючий ринок. Розкажи, будь ласка, що таке балансуючий ринок і як він функціонує?
Мета цього ринку – це провести певні комерційні операції, які супроводжують фізичне балансування системи. В тебе диспетчер дивиться на фактичне споживання і фактичне виробництво і керує системою. Якщо він бачить, що треба більше електричної енергії, споживання росте, незалежно від того, що споживачі не купили електричну енергію на ринку, він буде піднімати певні блоки, давати їм команду на завантаження. Можливо, їм для того, щоб виконати цю команду, треба понести додаткові витрати. Неможливо, 100%. Плюс це спрацювання обладнання. Відповідно, враховуючи всі ці фактори, це найбільш дорогий ринок. Чому на ньому формуються борги? Тому що в нас є певні категорії споживачів, які, на жаль, традиційно не платять за електричну енергію. Стандартно це були в нас шахти, це були певні комунальні підприємства, наприклад, водоканали, які споживають великі обсяги електричної енергії, але не платять.